H D M I два два. Що це таке і чим відрізняється від попередніх версій? На виставці C E S дві тисячі двадцять п'ять представили новий стандарт H D M I два два. По суті, це прокачана версія попереднього H D M I, яка майже вдвічі збільшує пропускну здатність, щоб тягнути вищі значення роздільності та частоти оновлення. Втім, сам кабель може з'явитися лише наприкінці року, а підтримку в телевізорах ми побачимо ще не скоро. Але розказати, чим вони будуть особливі, ми можемо вже зараз. Можливості H D M I два два. Він дозволяє передавати шістнадцять К без стиснення або чотири К при двохсот сорока герцах, а зі стисненням чотири К до чотирьохсот вісімдесяти герц або вісім К понад сто двадцять герц. Це величезний запас на майбутнє, адже споживчих телевізорів і моніторів з такими параметрами поки що немає. Але технологія може стати основою для V R та A R гарнітур наступних поколінь. Нові кабелі Ultra дев'яносто шість. Щоб отримати максимум від цього стандарту, потрібен новий кабель Ultra дев'яносто шість. Він буде сумісним з усіма попередніми версіями H D M I, але пропускна здатність залежатиме від найповільнішого пристрою у ланцюжку. Тобто кабель, підключений до порту H D M I два нуль, працюватиме на швидкості два нуль, а не на повному потенціалі. Протокол L I P. Окрім швидкості, H D M I два два додає нову функцію – протокол L I P. Він відповідає за синхронізацію аудіо та відео, особливо коли використовується зовнішня акустика чи домашні кінотеатри. Різниця між H D M I два два та H D M I два один. H D M I два один у дві тисячі сімнадцятому році приніс підтримку чотири К на частоті сто двадцять герц і багато нових можливостей: динамічний H D R, Display Stream Compression, E A R C, змінні частоти оновлення та автоматичний режим низької затримки. H D M I два два робить менше функціональних змін, але головне – подвоює швидкість передачі даних із сорока восьми до дев'яноста шести гігабіт на секунду. Це рекорд для H D M I, що випереджає навіть DisplayPort два один та U S B чотири, які обмежуються вісімдесятьма гігабітами. Коли з'явиться H D M I два два? Офіційна презентація відбулася в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Нові кабелі Ultra дев'яносто шість очікуються наприкінці року, а перші пристрої з підтримкою нового стандарту не раніше дві тисячі двадцять шостого. Для порівняння, H D M I два один затвердили у дві тисячі сімнадцятому, але реально на ринку він з'явився тільки у дві тисячі двадцять першому році. Тому й H D M I два два, ймовірно, теж доведеться чекати кілька років. Чи потрібен H D M I два два вже зараз? Попиту на такі швидкості поки немає. Геймери здебільшого грають у Q H D чи чотири К при ста двадцяти герцах, і навіть топові системи рідко досягають вищих значень. Консольний ринок обмежується чотири К на сто двадцять герц, і без нового покоління Xbox або PlayStation швидшим вже не стане. Ще існують вісім К телевізори, але вони також не використовують повний потенціал H D M I два два. Що ж у висновку маємо? H D M I два два – це інтерфейс із величезним запасом на майбутнє.
Він робить його найшвидшим і найпотужнішим стандартом для відео й аудіо. Але широке поширення почнеться лише тоді, коли з'являться пристрої, здатні реалізувати цей потенціал. А на даний момент ми можемо запропонувати вам великий вибір H D M I кабелів і перехідників у нас на сайті. Посилання дам в описі.